Всім привіт! Я рада вітати вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз U A. І сьогодні ми розпаковуємо нарешті найочікуваніший Kinder Joy літа. Так, я знаю, зараз лише квітень, але повноцінно мали вони продаватися влітку, поки є перерва до кіндерів звичайних. Аж, аж у, на початку вересня у нас буде нова колекція кіндер-сюрпризів маленьких. Починаються вони з Натунс. Думаю, що вже звично. А поки ми маємо Гаррі Поттер. В Україні, на жаль, його немає офіційної поставки. Це, знову ж таки, паралельний імпорт. Кажуть, що буде аж в двадцять четвертому році офіційно у нас поставка Kinder Joy Гаррі Поттер, присвячена книгу, книгам, точніше, фільму. Але ми вже їх маємо. Тому сьогодні розпакуємо палеточку, подивимося, що нам трапиться. Звичайно ж, я їх зважила. Нагадаю, вагу буду підказувати у верхньому лівому куточку. І ми розпочинаємо. І починаємо нашу сьогоднішню розпаковочку. Відкриємо дванадцять штучок, роздивимося, які іграшки нам будуть траплятися. Сподіваюся, додаткових буде не дуже багато. Будуть у нас і колекційні. Нагадаю, що це Joy, привезений з Європи. Ось таку маємо літерацію до п'ятнадцятого вересня. Вони придатні до споживання, а ми будемо відкривати прямо зараз і дивитися на іграшки. На іграшки, звичайно ж, шоколадну цю частинку можна з'їсти, але нас цікавлять іграшки. І перший нам трапляється. І перший нам трапляється Дамблдор. Дамблдор, всім знаний чарівник Дамблдор. Роздивимось скоріш вкладиш. Ось такий здвоєний вкладиш у нас є. дванадцять іграшок з основної колекції. Всі інші це додаткові, додаткові якісь іграшки. Там і закладочки є, і браслетики, і ще різні речі. А нам трапляється Дамблдор. Він складається з двох частиночок, можна його підвісити за такий шнурочок і носити як брелочок. Можна також оживити в програмі Apple Отже, ми маємо Дамблдора. Давайте швиденько роздивимось іграшку. Думаю, цей шнурок ми поки відкладемо, потім будемо його збирати. Чудово пророблені деталі в стилі фанко. Отакий ми маємо першу фігурочку, сюди шнурочок продягається. Отакий у нас фанко. В стилі фанко Дамблдор. Хто пам'ятає його повне ім'я, напишіть в коментарях.
А ми його просто називаємо Аль... Альбус Дамблдор, і це наша перша іграшка. Чудова, якщо чесно, мені дуже подобається, і як зроблені ці окуляри, шикарно. Отже, маємо першу іграшку. І друга. Друга у нас є. І друга у нас також колекційна. І нам тут трапилося. Так, це Драко Малфой. Звичайно ж, куди ж без нього. Один з учнів Хогвартсу і головний герой фільму. Так, у нього плащик, навіть промальовані зелені елементи плаща факультету Слізерін. Щось погано закрило його. Отакого ми маємо Драко Малфоя. Чудово пророблені деталі. Класний, як на мене, дуже класний. І ми маємо вже дві іграшки. Переходимо до третьої. Третьою у нас стає... Оце ще відкривати ці хвостики. І тут, на жаль, уже ні, нам не так пощастило. Це не колекційна іграшка, це у нас такий, начебто, браслетик на руку. Ось такий браслетик. Тут просто зав'язуємо його, надягаємо на оцю тканинну частинку наш паперовий, здається, паперовий? Ні, тканинний також елементик. Тканинний елементик з зображенням Гаррі Поттера, головного героя. Зараз я це все зроблю і роздивимося ще. Ось таку іграшку ми маємо. Трошки я її догори ногами повісила. Тут ми маємо зображене лева, окуляри, сову, шапку. І повторюється. Тут наш герой Гаррі Поттер. Отакий браслетик ми маємо. Відкриємо далі. Четвертий. І наступна іграшка у нас. І також браслетик. І також браслетик. І я думаю, що це Герміона. Так, це Герміона. Ми отак роздивимось, не буду надягати. Отак ми маємо Герміону зображену тут на нашому браслетику. І сам браслетик такої більш жовтої тут кішечка, кицінька, маховик часу, бачу, зображений. Зілля, мабуть, любовне. Отакий браслетик ми маємо. І наступним п'ятим п'ятим ми бачимо.
І знову браслетик, на жаль, нам не пощастило. І тут ми маємо, мабуть, що повторний. Так, повторка — це знову Герміона. Не будемо його доставати, нехай у нас полежить тут. Відкриваємо шостий, і шостий нам приносить. І це колекційна іграшка. Ура! Тут у нас Хагрід. Роздивимося швиденько вкладиш. І зберемо нашого Хагріда. Тут також дві частинки, мотузочок, нічого нового, але роздивимось саму фігурку, зберемо її швиденько, дві частинки, все просто. Клас, красиво, дуже-дуже мені подобається, навіть ремінь і гудзики зроблені, борода шикарна. Ось такого ми маємо Хагріда. Класний, шикарний Хагрід, дуже радію, що він нам трапився. Це наша шоста іграшка, і ми продовжуємо далі. Сьогодні ми відкриємо дванадцять штучок, нагадаю. І будемо сподіватися, що ми зберемо цю колекцію. І тут у нас знов Герміона. Ну, якщо б браслетики, то вже б хоча б різні. Так однакові, це вже не цікаво. Це вже третя підряд у нас Герміона в браслетику. Хтось торохтить дуже сильно. І це колекційна іграшка, і це Аластер Муді. Я знаю, що в російському переводі це звучить як Аластер Грюм, але нагадаю, що транслітерація українських прізвищ за звучанням українським і також англійських буде звучати як Аластер Муді. Тобто нічого прізвище не перекладається. Тобто, так, це буде Аластер Муді. Супер, шикарно. У нього зроблений його посох такий якось, як змія. Хоча я, чесно кажучи, не пам'ятаю, що там була змія. Ну, але, може, я не пам'ятаю деталі, навіть шрами зроблені. Класно. Його око. Класні деталі. Деталі просто шикарні. Шикарні деталі, супер. Мені дуже подобається. Ой, не вкочуйся від нас. Ми тебе ще хочемо бачити. А ми продовжимо. Продовжимо ми відкривати. І наступним у нас буде.
І це не браслетик, це закладка. Це закладка для книжки. І це у нас Герміона також нам трапилась. Щось у нас сьогодні одна Герміона в доповнюваних іграшках. Так, це закладочка, можна її використовувати ще як браслетик, десь зачепити, олівці зв'язати її. І це ще додатково можна використовувати як лінійку. Тут нічого з'єднувати не треба. Ось вона і є такий у нас як закладочка. І тут ми маємо зображення Герміони. В принципі, в принципі, непогано. Як додаткова іграшка, так непогано. Краще, ніж отой е, тряпічний браслетик, ну, на порядок, як на мене. А, так, тут лінійка є, дюйми і міліметри. На жаль, цифр немає, ну, але що маємо? Що у нас Аластер знову впав. І останні три шанси впіймати головного героя. Звичайно ж, Гаррі Поттера ми шукаємо сьогодні Гаррі Поттера. Нікого іншого, як Гаррі Поттера, ми сьогодні не шукаємо. І нам не дуже щастить. Це у нас... О, Боже, я забула, як його звати. Седрік Дігорі. Точно, точно. Це у нас Седрік Дігорі, жовтенький у нього плащик. Це також така закладочка. Ну, нехай, в принципі, будуть закладочки, чим якісь браслетики. Думаю, вкладиш не цікавий. Вкладиш ми вже бачили. І відкриємо. Ще у нас два шанси. Торохтить, мабуть, що іграшка. І так, так, ми знайшли Рона. Супер. Ми маємо одного хоча б з трьох головних героїв. Не як закладку, а як повноцінну іграшку. Також дві частинки, мотузочок. Швиденько збираємо. Ось такий у нас Рон. Деталі знов вражають. Паличка в нього є, руде волосся, його впізнали не визлі. Також зроблений йому навіть капюшон. В принципі, класна, класна деталізація, кожна деталька, все на місці, нічого зайвого немає. Клас. Мені дуже подобаються ці іграшки. І останній на сьогодні. Останній на сьогодні у нас нам трапляється.
Так, і це колекційна іграшка, і, на жаль, повторна нам знов трапляється Аластер Муді. Ну, не будемо його доставати, нехай там собі відпочиває. А через хвилину підведемо підсумки. І ось такий улов ми маємо за сьогодні. Ми маємо п'ять колекційних іграшок. Ну, взагалі-то шість, але у нас Аластер повторний. І такі два браслетика, і два повторні, і дві закладочки. Слава Богу, без повторів. Це Герміона і Седрік. Ми маємо такі чудові колекційні іграшки, та і, в принципі, додаткові також не дуже погані в порівнянні з іншими, скажімо так. Ось такий ми маємо улов на сьогодні. І будемо відкривати скоро другу частину. Підпишись, будь ласка, на канал, щоб не загубитись. Натискай дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео. Пиши коментарі, став свої лайки, це дуже мені допомагає. А я вам всім дякую і до побачення.